У майбутнє через культуру. Саме історія та культурна спадщина ідентифікує народ як націю. Народні звичаї, традиції, солов'їна мова та багата культурна спадщина – ось ключові фактори самобутності українського народу.
Культура – це дійсно та галузь, яка є стратегічним інструментом творення нашого майбутнього. Це дійсно та нерозривна єдність традицій та інновацій, це збереження своєї сутності, це збереження нас з вами, це наше майбутнє. Не може людина жити, не знати своєї культури, не знати своєї історії. І нація так само не має майбутнього, якщо вона не знає своєї історії і не цінує, і не шанує свою культуру.
Традиційно дев'ятого листопада разом із Днем української писемності та мови відзначають Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. Щоправда, цьогоріч це свято з нотками смутку. Військові дії на сході країни неабияк турбують служителів високому мистецтву. Ситуацію в країні представники цієї професії сприймають дуже особисто. Не лише словами, а й ділами допомагають військовим на сході.
Всі проблеми, котрі торкаються нашої держави, не можуть обійти повз митців. Тому є багато спрямувань, які скеровані на те, щоб цю ситуацію підтримати. Я знаю, що дуже багато аматорів і представників культури сьогодні влаштовують безліч благодійних концертів, мистецьких акцій в підтримку наших захисників. Тому це наш безпосередній професійний обов'язок.
Чимало хранителів культурних цінностей нашого народу проживає в Подільському краї. Професійне свято в обласному центрі об'єднало культурників з різних куточків Хмельниччини. Кращих у цій галузі нагородили грамотами та подарунками.
У цей святковий день бажаю усім хранителям і творцям культури Хмельниччини здоров'я, творчих успіхів, щирості почуттів, оптимізму і віри у майбутнє нашої держави. Маю надію на появу нових яскравих досягнень у збереженні вікових традицій і надбань нашої батьківщини.
Культурники свою професійну діяльність роботою не називають, то, мовляв, більше. То хобі, хвороба, але не просто робота.
Для нас культура – це є саме основне, це є те джерело, те натхнення, та творчість, в якій ми живемо, в якій працюємо і в якій хочемо завжди бути. Тому що творчість – це є саме позитивне те, що є в людини. І, напевно, нам дуже приємно працювати в такій професії, тому що ми постійно живемо в позитиві, в творчості, в натхненні, в радості.